Дві розбиті автівки в Ковелі через неуважність і нехтування безпечною швидкістю. Аварія сталася напередодні на вулиці Фестивальній. На щастя, обійшлося без жертв.
Коли патрульні прибули на місце події, то з'ясували, що е, керманич автомобіля марки «Хонда» не дотримався безпечної швидкості, а також був неуважний за кермом. І перед виконанням е, маневру обгону він не переконався в тому, що е, автомобіль, який рухався попереду нього, а це був автомобіль марки «Субару», е, увімкнув показчик лівого повороту та намагався здійснити е, поворот ліворуч. Е, Це і стало причиною зіткнення автомобілів. Позашляховик став некерованим та здійснив наїзд на електроопору та паркан. Огляд на стан сп'яніння показав, що водії були тверезими. На винуватця події інспектори склали е, два протоколи за статтею сто двадцять чотири та за статтею сто тридцять дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.